Вітаю вас, ви на каналі Розпаковки. Ну що ж, і до нас сьогодні прибуває ось така посилочка з AliExpress, тому не забувайте про підписочку на цей канал, залишити лайк під цим відео і, звичайно ж, коментар. А я вам бажаю приємного перегляду, ми починаємо розпаковку. Ось така цікава приїхала посилочка вартістю в чотири долари чотири центи, двісті сорок три грами. Давайте зараз ми її відкриємо і подивимось, що там всередині. А всередині на нас чекає ось такий цікавий ще один диспенсер. Хто не бачив, я на своєму каналі вже розпаковував один диспенсер, і то я у ванну кімнату придбав, а цей саме на кухню для миючого засобу, для миття посуду. Тому давайте зараз ми його розпакуємо і подивимось, що це і з чим його їдять. Так, ну що ж, написано, що від одного до двохсот мілілітрів. І далі габарити його. Ось саме так зверху знаходиться кришечка, відкривається, заливається. Ну, тут що ж і батарейки є чотири типу три А. Ну, давайте відкриємо, подивимося. Я думав, він акумуляторний на зарядки. Ой, так оторветься. Так. Ну що ж, сам дозатор, макулатурка. Ну і все, більш нічого всередині немає. Подивимось макулатурку. Дивіться, така приємна одна вкладинка з доволі товстого картону. І один мілілітр або два. Від одного до двох мілілітрів дає дозування. Так. Ну да, чотири батарейки типу три А по півтора вольта. Йо-майо. Зараз будемо шукати їх. Ну, в принципі, зрозуміло. Ось так от вони вставляються. Два плюса і два мінуса. Тобто послідовно. Так. Я думав, вона на акумуляторі. Так, доволі важка. Дивіться, тут така якась наліпочка є.
І ось саме так от липке. А тут вона, дивіться, вона прогумована. Кнопка включення-виключення. Дивіться, вона така на резинових ножичках. Тобто, дивіться, вона стоїть взагалі мертва. Ось тут стоїть саме сенсор для спрацювання для руки, і це носик для... Ось тут так от ми приклеїмо. І носик, дивіться, такий гарний білосніжний колір. Дуже приємний. Так, ось тут кришечка, ось так от чпок, відкривається. Вона йде на гумовій прокладочці, така резинова. Прикручується гвинтиком, і ось там є резервуар, який заливається, і вон йде трубочка до носика. А це показчик рівня рідини. Так, ну що ж, тут написано нам Open і Close. Так, Open сюди, раз. Є, дивіться, все. І зараз шукаємо акумулятори. Є Panasonic, чотири акумулятора, і зараз ми їх будемо вставляти. Ну що ж, показано плюс, плюс, мінус, мінус. Дивимось по зображенню, яке нам тут підказують, і як ви бачите, приблизно десь щось ось так от під кутом. Ніби правильно. Все, зачиняємо. Ставимо стрілочку на і опчик, закрили. Такс. І, напевно, і моргнув. Нормально тяне. Зараз ми будемо шукати якусь рідину, заливати двісті мілілітрів, потрібно її ще розбавити концентровано. Ось приблизно сто мілілітрів водички. І ось такий миючий засіб. Ну, можете будь-який інший. Так, і наливаємо. Так, напевно, потрібно його відключити спочатку. Все, напевно, я відключив. Бо зараз воно буде мені вже лити. Наливаємо воду і доливаємо все інше миючим засобом. Скільки там залишилось. Ну, видно дуже.
Ну, приблизно десь ось так. Нехай буде. Я думаю, цього буде достатньо. Так, і ось так от закриваємо. І, звичайно ж, потрібно зболтати трошечки, щоб воно там все перемішалось між собою. І бачите, там воно вже всередині такого жовтуватого кольору, можливо, вам не видно. І бачите, трішки протікає, бо не можна його перехиляти. Ну, нічого страшного. Так, ну що ж, ми його заправили і зараз будемо його вмикати. Все включили. І якому принципу він працює? Дивіться, підносите губку, і він вам дозує рідину, бачите, і намилиться. В принципі, дивіться, я все ж таки думав, що це пінний диспенсер. Ні, це все ж таки диспенсер, він видає, ось написано, один мілілітр або до двох, від одного до двох мілілітрів. Тобто він видає все ж таки не піну, а рідину. І що я ще цікаве замітив, дивіться, якщо чорна губка, звичайна чорна губка, і дивіться, ви підносите, на чорну губку він не реагує зовсім. Дивіться, підносите синю, підносите чорну, чорна зовсім не дає. Ну що ж, які можна зробити плюси та мінуси? Десь ось тут зараз я десь прикріплю дві фотографії з перекладом оцеї сторінки і з перекладом ось цієї сторінки. Ви собі можете почитати і подивитися. Ну, скажу наперед, наприклад, чим я не задоволений і чим би я не рекомендував. Тому що все ж таки, по-перше, малий резервуар. Це двісті мілілітрів, готовтесь до частого заправлення, це раз. Друге, це, звичайно ж, відсутність в ньому акумулятора, яким можна заряджати від звичайної розетки. Готуйтесь купувати до нього постійно і акумулятори, тобто батарейки типу три А, аж чотири штуки. Це другий мінус. І третій мінус те, що, звичайно, він дає не піну, а він дає рідину.
І, звичайно ж, не на всі, як ви бачите, мочалки кольорів він дає. Тобто, якщо червона чи жовта мочалка, чи якась синя, да, на чорну, дивіться, не дає взагалі. І тому ось ти придбав, допустим, собі пачку чорних е, губок, і вони тобі от, і все, не працює. Тому ось такі е, із плюсів, е, не знаю, ну низька ціна, скоріш всього, там я до неї дав щось сто сімдесят гривень, звичайно, силочку залишу ось тут внизу під відео. Ну, я вам його не рекомендую купувати, тому що, звичайно, все ж таки придивіться до якогось більш дорожчого апарату і, звичайно ж, все ж таки, матеріал непоганий, виконання, пластик гарний, глянцевий, все. Ще що не сподобалось, ось оця носик, з якого тече. Не йде струя рівно, а воно розбиває ось так в різні сторони, тому що там іде прокладка така йде резинова, і вона розрізана ось так ось на четверо. І воно, виходить, звідти вилітає і летить в різні сторони. Може сюди полетіти. Перед цим я тільки що тестував поза відео, воно в основному б'є на оцю сторону і обливає повністю, якщо ви, допустимо, руку підставите трішки нижче, воно лиє прямо на корпус цієї штуки, воно лиється по всьому, звичайно ж, не досить така якісне виконання цього носика, з якого виходить рідина. Ну що, друзі, ось таке вийшло відео. Кому цікаво, підтримайте лайком. Пишіть коментарі, якщо вас щось зацікавило конкретно, можу відповісти. Звичайно, всім дякую за перегляд. Не забувайте, звичайно, ще й про підписочки. Ось тут я залишу в описі під відео посилочку на цього продавця з AliExpress. Всім гарного вечора, до нових зустрічей, пока.